п'ятнадцять років ув'язнення дали мешканцю Сєвєродонецька, який співпрацював з Р Ф та передавав дані про оборону північних рубежів України. Злочинець неодноразово був засуджений за крадіжку та розбій. Сам він родом з Сєвєродонецька та кілька років тому переїхав на Чернігівщину як переселенець. На початку повномасштабного вторгнення чоловіка завербував представник спецслужби Р Ф, надав йому псевдонім Тор, повідомляє регіональне управління С Б У. За даними слідства, ворога цікавили місця базування підрозділів С Б У, Збройних сил України, Держприкордонслужби поліції, Д С Н С. Також ворожий агент планував передати своєму російському куратору локацію однієї з районних лікарень і місцевої військової цивільної адміністрації. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли йому до трьох тисяч гривень на банківську картку. Контррозвідники С Б У затримали зловмисника у жовтні минулого року. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому п'ятнадцять років ув'язнення. За вказівкою агресора їхній поплічник фотографував українські об'єкти з прив'язкою до місцевості та позначав їхню геолокацію на електронних картах. Потім ці відомості переправляв російській спецслужбі через месенджер. Йдеться у повідомленні С Б У.